Слава Ісусу Христу! Хтось з вас стикався з такими ситуаціями, коли ви десь з'являєтесь там на новому місці, знайомитесь з новими людьми, там, в нових компаніях тощо, і хтось починає вам говорити там: «А ти остерігайся там тієї чи певної людини, він там такий-то, він сякий-то» і так далі. Як ви дієте в таких ситуаціях? Особисто я роблю власні висновки. Звідки я знаю, може, там у цієї людини, яка мені розповідає про нього, якісь там власні неприязні відносини або негативний досвід якийсь. Я не знаю, які у вас там відносини і чому я маю вірити всьому підряд. Доки я сам не стикнуся з цією людиною і вона там мене не зрадить або не обмане, або щось подібне не станеться, тоді я буду робити відповідні висновки і тримати цю людину на відстані. Так само і в духовній сфері. На сьогоднішній день дуже багато людей, які говорять: церква не потрібна, пасторі не потрібні, там обманюють, подивіться, на чому їздять ті попи і так далі. По-перше, попи взагалі не мають ніякого відношення до Бога. Це звичайні шарлатани, які не читають Біблію. Як би це не звучало фатально, але це є факт. Я переконався на цьому на власному досвіді. Я знаю цю кухню всю зсередини. Це звичайні ідолопоклонники і люди, які не хочуть щось міняти, жити по канону, скажімо так, але це окрема тема. Далі, для мене особисто аргументом являються власні якісь відносини з цією чи певною людиною, згідно якої я роблю свої висновки. Так само і в духовній сфері. Я роблю висновки з того, наскільки змінилося моє життя. Як змінилося моє життя за час перебування в церкві. Я являюсь служителем міжнародної місії «Слово Боже» уже 2,5 роки. Як за цей час, за ці 2,5 роки змінилось моє життя? Ну, перше, Господь абсолютно безкоштовно по своїй милості через церкву, через покаяння, через певні інструменти, які працюють тільки в апостольській біблійній церкві. Тому це все ілюзія, що звільнитися і отримати спасіння без апостольської церкви можливо. Це неможливо. Я отримав свободу від таких залежностей, як паління. Я палив з 15 років, а може і раніше, був заядлим курильщиком. Наркотичної залежності. Я на пальцях одної руки, певно, можна перерахувати залежності, наркотичні системи, на яких я не сидів, серед них і тяжкі наркотики, на голці сидів і так далі. Дуже багато було. Хвалитись особо нічим, але це є факт. Також Бог звільнив від алкогольної залежності, від блудних різних моментів, таких зв'язків, скажімо так, блудних, які недопустимі по Біблії. Так само, як і алкоголь. Хтось говорить, та це трішки там можна по праздникам. Біблія говорить ні. Ні, і все, за винятком певних моментів. Причастя і ліки, все, іншого приводу нажратися не існує. Тому також серед плюсів Бог допоміг мені налагоджувати, бути комунікабельним і налагоджувати правильно відносини в суспільстві. Якщо до цього я там був вспильчивий і так далі, багато моментів були пренебрежительно якось відносився до людей. То на сьогоднішній день, звісно, є ще над чим працювати, але я міняюся, і відносини в суспільстві, в родині змінилися, відношення до людей змінилося. А також в церкві мене навчили, як це, обращатись з деньгами. Тобто, якщо до цього у мене були долги, я міг собі дозволяти там брати в борг, там навіть були такі моменти, там не віддавати борги і так далі. То на сьогоднішній день я ні в чому не маю потреби. Маю будинки, маю машини, забезпечений всім, в принципі, що тільки можна. Це завдяки церкві. Це церква навчила мене правильно використовувати ці ресурси. Церква молилася за мене, а завдяки церкві Бог зберіг мене на війні, на якій я був там в 15-16 році рік, і з початку повномасштабки і до, ну, майже 2 роки був. Зараз я за певними обставинами списаний за інвалідністю. Бог зберігав мене в усі ці моменти. Бог мені відкрив очі на моє істинне призначення. Я являюсь служителем церкви, це найголовніше. Бог дав мені розуміння того, хто я є, в чому сенс мого життя, саме через апостольську біблійну церкву. То кого мені слухати? Якихось аматорів, які не знають і зазвичай не добилися нічого в своєму житті, маю на увазі духовну сферу. В матеріальній ти можеш щось досягти, там накупити собі маєтків і так далі, але що це міняє? Тому вірте в Бога, благословляю кожного з вас на пізнання істини, щоб ви покаялися, пізнали волю Божу та виконали її в своєму житті. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.